Привіт всім, це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Добрий день!
І сьогодні наше відео починається з Лего. Лего, а саме яке? Лего Сіті! Як ви бачите, це не хлопчик, а якийсь ремонтник там. Як ви бачите, у нього капелюшок отакий гарний.
Далі, далі, далі.
Вибачте, дуже смішно, бо в нього там дірка в голові. Зараз покажу вам. Чекай, почекайте. О, дивіться, дивіться. Трохи ржачно, да, з таким чувачком гратися. Постійно всі ржуть, я кажу хлопцям, не ржіть, а вони не, блін, ржуть, бо, бо дюрка в голові. Ладно. Е, вибачте, тут е, на животі в нього печать, а тут вам нічого нема. Так, руки, ноги, все хорошо тримається, нічого не відпадає, не випадає, так. Е, і, і все на цьому. Е,
Мозгів цього чудика немає.
да, в нього мозгів нема. Ну, це ж Лего, не вже нема. Ладно. Це був з вами мій брат Андрій.
І брат Ваня.
Е, так, е, не забувайте підписуватись на мій канал, е, ставте лайки, е, в коментарі щось пишіть, якщо вам понравилось, якщо ні. Ну і все, до побачення.
До побачення.
Чекаю нових, е, е, чекаю вас, щоб ви подивились на відео. І наші відео, да.
Переглядуйте наші відео.
Ну, коротше, придумайте щось, створюйте свої мультики, всяке своє все створюйте. І дивіться тільки нас, ми вам інтересно завжди все покажемо. До побачення.